Ключ знайшов ключ на столі вранці. Не мій. На нього була залізна бірка. Кімната 7. У нас немає сьомої кімнати. Спробував під дверима в коридорі. Не підходить до жодної. Розгублено стояв у коридорі, тримаючи цей дивний ключ. Раптом розумію: ключ гарячий. Гарячіший з кожною секундою. Кидаю його. Ключ впадає на підлогу біля ніг, там, де його нема. Але я його бачу. Прозорий. Світиться. Поруч з'являється двері. Нова. Прозора. На ній номер 7. Беру ключ, відчиняю. За дверима я сам. Старший. На 20 років. Сидить на стільці, дивиться на мене. «Це час», – каже він. «Час для чого?» «Для вибору». Він показує два ключа в руці. Один золотий, один чорний. «Які це?» «Твого майбутнього. Яке вибереш?» Я тягнусь до золотого. «Погодись», – каже він. Передумав. Він бере обидва ключа собі. Двері зникає. Я один у коридорі. На столі знову лежить ключ. Той самий. Гарячий. Завтра я його знайду. І знову буду вибирати. Нескінченно.